Є новина, друзі. Американці летять в Туреччину, брифінг Зеленського та зустріч Трампа з Путіним. Дослухайте до кінця. Як я зранку розповідав, ну, була інформація, вона поки що незмінна, що нібито Путін не летить в Туреччину, туди полетить Лавров. Пєсков сказав, що готується зараз делегація, і хто полетить, вони пізніше скажуть, коли визначаться. До Туреччини летять Віткофф та Келлог. Келлог сказав, що, ну, невідомо, чи Трамп прилетить, але він може прибути в Стамбул. І тут на брифінг виходить Зеленський і каже, що, ну, він налаштований зустрітись з Путіним, що це було запропоновано саме зустріч лідерів, з його слів так зрозуміло, а не делегації, і він на це погодився. І якщо Путін не приїде в Туреччину, він покаже всьому світу, що, ну, він не хоче миру і мають бути введені санкції, які обіцяні з боку США і Європи. Ну, основні санкції з боку США, от про тих 500%, про які ми постійно говоримо. Ліндсі Грема, так звані блокуючі санкції, другорядні, які просто там можуть швидко поставити Путіна на місце. Він сказав, якщо Путін прилетить до Стамбулу, бо Зеленський йде на перемовини в Анкару, і, ну, туди прилетить Трамп, або просто Путін прилетить в Стамбул, то він домовився з Ердоганом, Зеленський, він одразу прилетить до Путіна в Стамбул. Тобто не дасть йому, як то кажуть, відпетляти. І саме основне, що має бути на цих перемовинах, це припинення вогню, яке далі відкриє можливості для всіх інших перемовин. В контексті цього, до речі, російський представник заявив, що, ну, ті перемовини, які мають бути в Туреччині, вони мають відбуватися там з реаліями на землі, з тим, що було там під час стамбульських тих перемовин попередніх, і те, що от 5 регіонів мають бути визнані, ну, які вони собі включили в Конституцію. Ну, це повна ахінея, тому що Путін заявив, що перемовини відбуваються без попередніх умов. Немає попередніх умов. А припинення вогню – це вимога всього світу. І Папи Римського, і Китай, Зеленський заявив на брифінгу, просив не бити по параду. І, в свою чергу, Китай підтримує припинення вогню на 30 днів. А це означає тиск з боку Китая, з боку Європи, з боку США. Папа Римський, який має приїхати з візитом в Україну, це теж тиск і підтримання якоїсь сторони України, сторони добра. Тому що попередній Папа Римський не хотів їхати до нас з візитом. От такі, як то кажуть, маємо коротенький брифінг. Ще дуже важливо, Зеленський сказав, коли його запитали, чи делегації будуть вести перемовини, якщо Путін не прийде, Зеленський прямо не відповів. Він не сказав, що ні, ми не будемо вести перемовини. Він сказав, ми не про це говоримо, тому що має приїхати Путін, і ми маємо домовитись про припинення вогню. Ну, ми всі цього хочемо, але тепер все залежить від Путіна, і ми бачимо, що він морозиться поки що. Але я думаю, недовго йому морозитись, тому що, ну, санкції і тиск всього світу посилюються. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, ну і коментар напишіть.